Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо розв'язок задач НМТ за темою область визначення функцій. Перше завдання ось таке. У нас функція отака з вами: y дорівнює 2 мінус 1 розділити на x. І треба визначити область визначення цієї функції. Область визначення цієї функції у нас обмежується значенням x дорівнює 0, через те, що у нас змінна стоїть в знаменнику. Тому у нас з вами область визначення всі числа x не дорівнює 0. Або, якщо ми це запишемо у вигляді проміжка, це буде мінус нескінченність 0, об'єднання з 0 плюс нескінченність. Наступний приклад. Y у нас з вами дорівнює 1 розділити на х мінус 3. Як і в попередньому прикладі, у нас з вами область визначення у нас обмежується значенням х дорівнює 0. Тому у цьому випадку ми з вами пишемо, що область визначення мінус нескінченність 0 і від 0 до плюс нескінченності. Наступний приклад. Функція y у нас з вами дорівнює 2 розділити на 3 мінус х плюс 1 розділити на 5х плюс 5. Тут у нас з вами вже два знаменники, і тому кожний зі знаменників нам з вами потрібно визначити, коли кожний з знаменників дорівнює 0. 3 мінус х не дорівнює 0 і 5х плюс 5 не дорівнює 0. В першому випадку х не дорівнює 3, у другому випадку х не дорівнює мінус 1. Таким чином, областю визначення цієї функції у нас з вами буде мінус нескінченність мінус 1 Об'єднання мінус 1, 3 і від 3 до плюс нескінченності. Наступне завдання – знайти область визначення функції x розділити на х квадрат мінус 5х плюс 6. В цьому випадку у нас з вами в знаменнику стоїть квадратний тричлен, і через це треба знайти такі значення, щоб х квадрат мінус 5х плюс 6 не дорівнює 0. Які значення, коли оцей у нас з вами квадратний тричлен дорівнює 0? Х квадрат мінус 5х плюс 6, розв'яжемо для цього квадратне рівняння. Квадратне рівняння це зручно розв'язати, застосувавши теорему Вієта. Добуток чисел дорівнює 6, сума у нас з вами дорівнює 5. Числа, які задовольняють цій системі, це у нас з вами х1 дорівнює 2, х2 дорівнює 3. Тому областю визначення цієї функції у нас є проміжок мінус нескінченність 2, об'єднання з 2 до 3 і об'єднання з 3 до плюс нескінченності. Наступне завдання – знайти область визначення функції y дорівнює x розділити на х квадрат мінус 4х плюс 3. Знову ж таки, областю визначення будуть у нас усі значення, окрім коли знаменник дорівнює 0. І ось і знайдемо з вами значення, при яких знаменник дорівнює 0. Х квадрат мінус 4х плюс 3 дорівнює 0. У нас з вами знову ж таки застосуємо теорему Вієта. Добуток х1 на х2 дорівнює 3.
Сума x1 плюс x2 у нас дорівнює 4. У нас числа, які задовольняють, це в нас x1 дорівнює 1, x2 дорівнює 3. Тому областю визначення нашої функції є значення мінус нескінченність 1 від 1 до 3, звісно, не включаючи, і від 3 до плюс нескінченності. Наступне. Y дорівнює х плюс 2 розділити на х квадрат мінус 4х. У цьому випадку нам потрібно знайти значення, при яких знаменник дорівнює 0, і прибрати їх з області визначення. Х квадрат мінус 4х дорівнює 0. Х виносимо за дужки і отримаємо з вами х дорівнює 0, х дорівнює 4. Тому область визначення у нас мінус нескінченність 0, від 0 до 4 і від 4 до плюс нескінченності. Наступне. Знайти область визначення функції y дорівнює 10 мінус х. Область визначення функції ось такої у нас, коли підкореневий вираз набуває невід'ємних значень, тобто 10 мінус х більше або дорівнює 0. Мінус х залишаємо в лівій частині, 10 переносимо зі знаком мінус в праву частину і ділимо все на мінус 1. Отримаємо х менше дорівнює 10. Якщо це записати у вигляді проміжка, то ми з вами отримаємо проміжок від мінус нескінченності до 10. Причому 10 в цьому випадку у нас з вами включається. Наступний приклад. Знайти область визначення функції y дорівнює корінь із 5 мінус х. В цьому випадку у нас треба записати умову 5 мінус х більше або дорівнює 0, мінус х більше або дорівнює мінус 5 і розділити на мінус 1. Х менше або дорівнює 5. Таким чином у нас область визначення від мінус нескінченності до 5.
Наступний приклад: y у нас з вами дорівнює корінь із х плюс 12. В цьому випадку у нас з вами буде умова: підкореневий вираз більше або дорівнює 0. Х більше або дорівнює мінус 12. Таким чином, область визначення функції від мінус 12 до плюс нескінченності. Наступний приклад. Знайти область визначення функції y дорівнює корінь із х мінус 2 розділити на 3х мінус 9. В цьому випадку у нас у формулі, що задає функцію, зміна міститься під знаком арифметичного квадратного кореня і у знаменнику дробу. Отже, під час виконання завдання ми маємо це врахувати, і нам треба скласти дві умови. Перша умова у нас про те, що х мінус 2 більше або дорівнює 0, підкореневий вираз, а друга умова 3х мінус 9 не дорівнює 0. Тут ми з вами отримаємо х більше або дорівнює 2, і тут х не дорівнює 3. Тому із проміжка х більше або дорівнює 2 треба нам з вами виконати значення 3. І тому ми з вами отримаємо, що х у нас належить область визначення від 2 до 3, причому 2 включається, до 3 плюс нескінченність. Далі, наступний приклад. Y дорівнює корінь із х мінус 1 розділити на 2х мінус 4. Як і в попередньому прикладі, записуємо систему. Х мінус 1 більше або дорівнює 0, 2х мінус 4 не дорівнює 0. У цьому випадку х більше або дорівнює одиниці, х не дорівнює 2. Із цього розв'язку нам з вами треба виконати двійку, тому буде у нас від одиниці до 2 і об'єднання 2 плюс нескінченність. Наступне завдання. Y дорівнює x плюс 9 за логарифмом x плюс 9 за основою 3. Область визначення для логарифмічної функції. Я вам нагадаю, що логарифмічна функція, вона ось так себе веде. Тому областю визначення будуть всі значення, коли x плюс 9 у нас з вами буде строго більше нуля. Х більше мінус 9. 9 перенесли вправо зі знаком мінус. І тому <clears throat> у нас з вами областю визначення буде мінус 9 плюс нескінченність. Ще один приклад на логарифмічну функцію. Y <clears throat> дорівнює логарифм x плюс 8 за основою 2. У цьому випадку треба записати умову, що x плюс 8 більше 0. 8 переносимо зі знаком мінус в праву частину, і відповідь у нас з вами від мінус 8 до плюс нескінченності. Таким чином, на сьогоднішньому занятті ми з вами розібрали тему знаходження області визначення функції. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.